Питання таке задають люди, чи, чи треба відправляти тарологу дату народження, фотографію, там, чи він сам, сам повинен якось це з простору, з інформаційного взяти, я не знаю звідки. Дивіться, якщо таролог – це звичайна людина, як я, наприклад, якщо це не якийсь віщун, маг, там, відьма, що вона володіє даром ясновидіння, передбачення без карт, то, звісно, тарологу потрібно, потрібне ваше фото і дату народження, і опис ситуації. Звісно, це потрібно робити, і це не страшно. Таролог нічого з цим не зробить, крім того, що більш розгорнуто зможе надати вам відповідь на ваші запитання. Опис ситуації, так, потрібно це все надавати, яка передісторія, що ви про все думаєте, які питання хочете поставити картам. Ви ж за це гроші платите, ви е, за, зацікавлені отримати правдиву, чітку відповідь, я так розумію. Тобто нічого в цьому страшного немає. Я коли спілкуюся з людьми по відеозв'язку е, по темі Таро, то, звісно, мені не треба ні фото, ні дата, я бачу людину. Але якщо зараз немає можливості так спілкуватися, часто буває таке, що людина питає розклад, а нема можливості відеозв'язок включити, то я пропоную в текстовому форматі. І людина чи згодна, чи не згодна. Тобто треба надати, звісно, тарологу найсвіжіше фото, щоб і обличчя було видно, і очі, і повний зріст, можливо, це дві фотографії, щоб людина розуміла, з ким вона спілкується, дату народження і опис ситуації. Тут, зрозуміло, нічого страшного в цьому немає. Тобто не переймайтеся на цей рахунок, таролог зробить вам розклад і видалить ваші дані зі свого телефону, зі своїх носіїв. Якщо це онлайн-консультація, як я вже говорив, тобто нічого цього не потрібно, нічого страшного нема. Але таролог, розумієте, він, він спілкується з картами не від себе, а від вас. І якщо я задаю картам питання, то я уявляю вас на своєму місці. Тобто, якби це ви самі задавали картам питання. Тобто тут, напевно, я пояснив зрозуміло.